Конфлікт між Антоном Велбоєм та Papa Music розпочався ще у квітні цього року. Саме тоді співак оголосив про припинення співпраці з лейблом. Згодом стало відомо про те, що Papa Music подали до суду на співака у зв'язку з довгостроковим розірванням договору про співпрацю. Також була надіслана вимога співаку про заборону використання музичних творів на своїх концертах та на інших комерційних заходах, в тому числі таких відомих пісень, як «Гуси та вишні», права на які належать лейблу, як і власне торговельна марка Wellboy. Суд першої інстанції задовольнив позов лейблу та зобов'язав Антона сплатити компенсацію у розмірі 300 тисяч доларів. Я вирішила використати цей кейс як соціальний доказ того, що договори в Україні працюють, як і власне авторське право. Раптом ви не знали. Знаю, вам цікаво, чим же закінчилася ця історія. Розказую. Станом на дату публікації цього відео конфлікт вичерпано, сторони потиснули один одному руки та оголосили про продовження співпраці. Отакої. Тому, шановні творці та артисти, уважно читайте умови договору, які підписуєте. Хоча це стосується не тільки представників креативних професій.